Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім я здоров'я, добра. Подорож нас знов чекає. Малята, подорожувати кожен рад. До міста професій ми вирушаємо. Різні професії пригадаємо. Діти, існує безліч, безліч різних професій. І всі вони дуже важливі та необхідні. Тож давайте поговоримо про професії сьогодні. Малята, як я вже сказала, існує безліч різних професій, і всі вони дуже важливі та необхідні людям. Серед них є професія, яка називається льотчик або пілот. Дуже смілива професія. Є пілоти, які літають на пасажирських літаках, є ті, які літають на вантажних, а є пілоти, які керують маленькими літаками, гасять пожежі, розсипають добрива. Пілот повинен підняти літак в повітрі, в повітря і в кінці польоту посадити його на землю. Керувати йому допомагають прилади. Вони показують, з якою швидкістю летить літак, яка погода за бортом. Вони ж попереджають про неполадки. У кабіні з пілотом є штурман, на борту стюардеса, а на землі авіадиспетчер. Професія лікар дуже важка і відповідальна. Лікар повинен знати про будову нашого тіла і роботу його внутрішніх органів, вміти розбиратися в симптомах хвороби. А головне, лікар повинен бути добрим, співчутливим, допомагати одужати хворим. Коли ви були в поліклініці, то, напевно, помітили таблички з різними назвами, наприклад, окуліст. Окуліст лікує очі, лор – вуха, горло, ніс, дерматолог – шкіру, стоматолог – наші зуби і ясна. Існує ще багато спеціальностей лікарів. Металург. Ще в давнину люди робили з металу різні речі – зброю, посуд, прикраси. В наші дні без заліза не обійтись. Роблять його з залізної руди, яку розплавляють у величезних печах. Отриманий метал металурги розливають в спеціальні форми, в яких він застигає.
Виходять злитки у вигляді цеглин. З них роблять металеві вироби, наприклад, деталі літаків, поїздів, машин. Металург – це володар вогню і металу. Водій. Водій керує легковим і вантажними автомобілями. При роботі на автобусах контролює дотримання пасажирами правил виходу і посадки, усуває неполадки, що виникли в дорозі. Професія це дуже цікава. Водій повинен знати добре правила дорожнього руху. Він повинен знати будову машини, щоб вміти її полагодити. Тесляр – це деревообробник за допомогою теслярських інструментів. Щоб стати теслею, потрібно отримати спеціальну освіту, знати математику, фізику, хімію, геометрію, бути відповідальною людиною. Бо від якості роботи тесляра залежить стійкість і термін служби будівлі. Перукар. Робота перукаря творча. Вона схожа на роботу художника. Якщо ви забажали підстригти волосся, зробити красиву зачіску, то ви відправляєтеся в перукарню, так? Де вмілі руки майстра, перукаря, будуть чаклувати над вашим волоссям. З силою бурхливого вогню дуже важко впоратися, але є люди, чия професія – це перемагати вогонь, рятуючи людей, які потрапили в біду. Це професія пожежний, професія рятувальник. Вони безстрашні, сміливі, треновані, гасять пожежі, вивозять людей із затоплених місць, розбирають завали після землетрусів, надають допомогу, шукають людей постраждавших, заблукавших. Працюють вони е, в спеціальному одязі, яка у вогні не горить і не рветься. На голові шолом, захисні окуляри. Швачка. Професія шановна. Їй допомагає вправна помічниця, це швацька машинка. У кожному місті в нашій країні налагоджене швейне виробництво – ательє. У них працює багато швачок, всі вони чудові майстри своєї справи.
А це хто? Продавець, правильно. Всі ми ходимо в магазин. Там нас зустрічають привітні люди, що допомагають вибрати товар, зробити потрібні покупки, оформляють купівлю на касі. Кухар готує їжу для інших людей. Учитель навчає. Художник малює. Двірник та прибиральниця прибирають. Будівельник будує. Вихователь, вона виховує, навчає, розвиває дітлахів. Хлібороб обробляє землю, ниви житом засіває, високі врожаї збирає. Аптекар або фармацевт робить ліки, продає ліки. Юрист захищає права людини. Слюсар ремонтує. Маляр фарбує. Фотограф фотографує. Професій безліч. А чия професія найкраща, як ви гадаєте, діти? А давайте спробуємо уявити, що сталося би, якби не працював електрик або водій, лікар або вчитель. Тож всі професії хороші і дуже потрібні. Землю сонце прикрашає, а людину праця. Діти, а ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Спитайте у них. А хто з вас ким хоче бути, коли виросте? Я гадаю, наша бесіда сьогодні з вами вам сподобалась. Пока-пока!